Слава Україні! Триває тисяча сто вісімнадцята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом напередодні відбулося сто дванадцять бойових зіткнень на Харківському напрямку. Ворог п'ять разів штурмував позиції наших військ у районах Вовчанська, Кам'янки та у бік Кутьківки. На Куп'янському напрямку було одинадцять атак неподалік Петропавлівки, Богуславки, Лозової, Загризового і у напрямку Куп'янська і Голубівки. На Лиманському напрямку ворог атакував десять разів, намагався просунутися вперед поблизу населених пунктів Новоєгорівка, Зелена Долина і у бік Григорівки, Новомихайлівки і Нового. На Сіверському напрямку тричі у районі населених пунктів Білогорівка, Івано-Дар'ївка. Три атаки було і на Краматорському напрямку поблизу Часового Яру та в напрямку Предтечиного. На Торецькому чотирнадцять атак у районах населених пунктів Торецьк і Дружба. На Покровському напрямку наші захисники зупинили двадцять один штурм агресора у районах населених пунктів Суха Балка, Звірове, Єлизаветівка, Промінь, Котлине, Новоолександрівка, Новосергіївка, Успенівка, Ясинове, Андріївка. На Новопавлівському було десять атак поблизу Костянтинополя, Скудного і у напрямку Шевченко. На Гуляйпільському напрямку шість біля Привільного, Вільного поля і у напрямку Новополя. На Оріхівському напрямку наші оборонці відбили шість ворожих штурмів у напрямку населених пунктів Степове, Малі Щербаки і у районі Жереб'янки. Триває операція Сил оборони України у Курській області. Там минулої доби відбулося чотирнадцять боєзіткнень. Ворог завдав одинадцять авіаційних ударів, скинувши вісімнадцять керованих бомб, здійснив двісті вісімдесят дев'ять артилерійських обстрілів, зокрема дванадцять із реактивних систем залпового вогню. За уточненою інформацією, минулої доби загарбники завдали по території України один ракетний і вісімдесят один авіаційний удар. Застосували одну ракету і скинули сто тридцять п'ять керованих авіаційних бомб. Крім цього, залучили для ураження дві тисячі п'ятсот тридцять чотири дрони «Камікадзе» та здійснили п'ять тисяч сімсот дев'яносто чотири обстріли по позиціях наших військ і населених пунктів. За минулу добу ракетні війська і сили оборони уразили шість районів зосередження особового складу ворога, озброєння та військової техніки, а також один артилерійський засіб противника. Минулої доби загальні втрати російських загарбників склали тисячу двісті десять осіб. Також українські воїни знешкодили дев'ятнадцять танків, одинадцять бойових броньованих машин, тридцять сім артилерійських систем, одну ер ес зе ве, п'ятдесят чотири бе пе ел а оперативно-тактичного рівня, сто одну одиницю автомобільної та одиницю спеціальної техніки окупантів. Приєднуйтесь до сил оборони. Разом ми переможемо. Слава Україні!